Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні давайте подивимося з приводу ЗАЕС. Ви пишете мені в новинах, причому це російські новини, про те, що готує, начебто Україна готує, ну, не відбиття, а атаку, атаку на ЗАЕС з застосуванням, друзі, мови оригіналу, високоточного оружия, безпілотників камікадзе. Вот, и намереваются ударить по станции ракетой точки У с боеголовкой и начиненной радіоактивними відходами. Ну, ми розуміємо, до чого всі ці новини можуть бути, да? Але давайте подивимося, це все на, на ніч, тобто ну, на п'яте число, сьогодні четверте, да. От, і активісти партизанського руху АТЕШ повідомляють, що Енергодаром і Маріуполем почали їздити мобільні радіаційні лабораторії. Важливо пам'ятати аксіому: якщо Росія в чомусь звинувачує Україну, значить вона сама це планує зробити. Але ми не залишаємо надію, що Росія відмовиться від цього безумства. Йдеться в повідомленні АТЕШ. Давайте подивимося. Да? Давайте глянемо плани. Що це за інформаційні вкиди, да? Що це за інформація, що це за повідомлення від російських пабліків стосовно ЗАЕС, стосовно атаки України в сторону ЗАЕС. Ну, одразу карта місяця, карта маніпуляції, карта брехні, карта того, що можливо зробити і підставити. Да? Тобто, ну, розуміємо, про що це неправда, це ІПСО. А що це для України? А, розумієте, планують, давайте, ну, давайте, як є, да? Те, що вони планують зробити, да, вони планують зробити. Можливо, щось тут, знаєте, ну, звинуватити Україну це так, момент, от іде дві причини. Перша, перша це е, десь зупинити в плані наступу, знаєте, як загальмувати наступ, да? Ну, тобто поставити перепони. А друга причина – це як е, загроза від води. Е, знову ж таки, От ви мені писали про радіацію, да, що там заміновано щось таке, е, пов'язане з радіацією. Пошкодити, да, тобто нанести, нанести ущерб. Ем, друзі, гальмую. Пошкодити атомну електростанцію, пошкодити ЗАЕС. Давайте так. Чи буде, наскільки це буде великий вибух, давайте не буде, наскільки вони планують великий вибух. Якщо це станеться, наскільки це буде масштабна катастрофа на ЗАЕС? Ви розумієте, от, перепрошую, друзі. А, панство, перепрошую. Ну, от дивіться, наскільки це буде, наскільки це буде масштабно, і карти нам говорять про те, що на зараз ідуть перемовини про те, щоб вони від цього плану відмовилися. Тобто у нас є а, з вами надія на те, що все ж таки вони від цього мають відмовитися, щось їм пропонують для того, щоб вони від цього відійшли. Але пошкодження якісь вони хочуть зробити, знаєте, як руйнування, тобто щось, ем, щось зруйнувати вони хочуть. Це не, це не, це не другий Чорнобиль. Я вас прошу, сильно не лякайтесь, тут дійсно, ну, загроза є. Давайте подивимося масштаби, якщо раптом що, то хто і як, да, постраждає. Але взагалі, от просто розумійте, що вся ця інформація, що сьогодні от ви мені скидаєте, це все маніпуляції задля того, щоб, можливо, ну, самому щось зробити, а потім звинуватити Україну. Тобто, ну, чи планують вони щось таке робити під цими маніпуляціями? Планують? Ага. В роздумах. В роздумах. Це як варіант. Вони розглядаються. Це як варіант. Чи планують вони так зробити? Двійка пентаклів. Бачите, на зараз вони як в підвішеному стані. Щось таке вони там зробили, до чогось вони підготувалися, але чи робити, чи не робити, тут або... А від чого це залежить? Давайте подивимось. Їх роздуми від чого залежить.
Від домовленостей, від домовленостей, від наказу, від певних е, успіхів, е, успіхів е, Зе Се У, до речі, від наказу божевільного в Кремлі. Вони просто не знають, чого чекати. Вони просто не знають, як будуть просуватися, як будуть просуватися Зе Се У. Розумієте? І от те, що вони на зараз роблять, от вся ця інформація на тему е, мінування, вся ця інформація на тему там е, Україна готує, да, і обстріли, і таке інше, це все реально маніпуляція. Але знаєте як, е, зі страху, ну, як перекрити дорогу, е, навести, нагнати страху, можливо, щоб від чогось відмовилися, можливо, щоб е, або змінили плани, знаєте, от щось дуже несподівано для України. І знову, знову, от як витік води, як витік води, витік води. Давайте подивимося, що для людей, які живуть поруч, для територій, які знаходяться поруч. Так. Якщо раптом це станеться, що це для територій, які знаходяться поруч? Я все ж таки, знаєте як, дуже сильно сподіваюся на те, що, ну, щось, можливо, хтось зможе вплинути взагалі на цю всю ситуацію. Я не бачу великого, я не бачу великої катастрофи. Загроза дійсно, вона може бути, але це, знаєте як, от більше для от прям того місця, от дуже-дуже локально, там, де знаходиться ця е, ЗАЕС. Ну, я розумію, що це, ну, Енергодар, да? А от в плані інших територій, от якось воно все Там мене. А для Енергодара це яка загроза може бути? Ну, от по дияволу. От бачите, для Енергодара, да, це може бути загроза. Дійсно. Що доведеться десь їхати в момент евакуації. Вони готові виїжджати, і, можливо, вони вже там щось і вивозять, але вивозять і готують, як знаєте, самі виїжджають, а для е, З С У можуть готувати пастку. Причому, знаєте, як по дияволу, е, момент е, просування З С У, да, отут от можуть вони готувати пастку. Для людей це, можливо, буде евакуація, можливо, вони когось вже евакуюють, да, і, ну, намагаються вивести людей. Чи є загроза для людей в Енергодарі? Ну, от дивіться, по відлюднику тут, ем, можливо, доведеться десь ем, ну, не, не прихисток шукати, а як от сказати, ну, десь перебувати в безпечному місці. Да? Можливо, не е, обмеження в плані руху. Ну, друзі. Так що ситуація така. Сказати, що щось сильно змінилося, е, ні. Ми з вами ЗАЕС дивилися, от коли буквально на днях, да, ситуація, в принципі, яка була, така і є. Вони готові. От давайте так, вони готові, вони будуть слідкувати за новинами, вони будуть приймати рішення згідно руху, згідно обставин, згідно своїх інтересів. Просто оце зупинити боротьбу, можливо, десь перекрити дорогу, не дати просуватися далі. От не змінюється поки нічого, друзі. Тому не знаю, що вам сказати. Може бути прям п'ятого числа, ну давайте так, ще подивимося, да? Наскільки Таро не любить строки, але подивимося, прям п'ятого числа вони готують провокацію. В найближчі дні провокацію готують, в найближчі дні.
Ну, щось таке може бути. Да. Це, бачите, от як обстріл, як щось, як щось зруйнувати. І причому, знову ж таки, потім звинуватити, звинуватити Україну. Як, як обстріл якийсь, бачите? Панство, ну, такий розклад сьогодні. Тримаємося. Тримаємося і віримо на краще. Єдине, що не, не панікуємо, тому що, ну, розуміємо, не буде великої катастрофи. Оце єдине, що може нас так з вами, да, трошки тішити. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть Україну.